Під час війни більшість українців змогли організувати власні сили та спрямувати їх на волонтерство, підтримку нужденних та захист рідної держави. Повномасштабне вторгнення неабияк змінило думки та діяльність кожної людини окремо та всіх нас загалом. Робити добрі справи та витрачати власний час і можливості стало завданням не лише благодійних організацій та фондів, але й звичайних, ніяк не пов'язаних між собою людей. Якраз у дві тисячі двадцять другому році у Покровську і розпочала свою діяльність група молодих людей, що стали учасниками громадської організації «Ініціативний Покровськ». Майстер-класи, окопні свічки, культурно-просвітницькі заходи. Вони починали з невеликих подій, а потім і створили власний довготривалий проєкт. Детальніше про діяльність та ідею створення організації розповість її голова Андрій Пузіков.
Взагалі це така, ну, довга історія, ну, важко буде про неї там повністю розказати. Вирішив створити громадську організацію. Але на той перший час, ну, не було, мабуть, тієї групи ініціативної, ну, в тому складі, яка вона була потрібна. От, а створилась вона трошки пізніше, в двадцять другому році. Організація була створена в двадцять першому. Тобто майже рік вона не діяла. Трапилась війна, ну не війна, а повномасштабне вторгнення. І я просто разом з дружиною, з друзями в перших лавах одразу пішли в Т Р О. На той час громадська організація не могла діяти. Після там низки подій був вихід з Т Р О, я зараз повністю віддаюсь волонтерству та громадській діяльності. Получається, наші такі перші більш масштабні збори вже робочі почались третього грудня двадцять другого року. От з цього часу організація постійно працює, якісь заходи плануємо і реалізуємо.
Таку назву організації вигадали не випадково. При виборі спиралися більше на особисті якості кожного з представників молоді. Спільним серед всіх них якраз і виявилась ініціативність. Зараз така риса для молодих людей є досить важливою та необхідною для діяльності у сучасному світі. У Покровську станом на сьогодні немаленька кількість активних людей, що мають бажання змінювати події, що їх супроводжують та оточують на краще.
Ну, чому так? Ну, мабуть, коли в цю групу доєднались всі ті люди, хоча це було, да, там, я б сказав би, мабуть, там випадковість, хоча не, не вірю в випадковості. От, Ну, ця ініціативна група, от вона повністю відповідає цій назві «Ініціативний Покровськ». Це та ініціативна меншість, яка здатна змінювати навколо себе і реальність, і взагалі щось створювати таке цікаве з напрямком патріотичним і культурним.
Сам Андрій розпочав свою волонтерську діяльність ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Будучи головою організації, він спрямував свої зусилля на те, щоб донести молоді важливість патріотичного виховання та небайдужого ставлення до потреб інших. Тому й інші представники групи почали доєднуватися до волонтерських акцій та заходів.
Патріотичне виховання – це один із аспектів, потім ну, несення культури в маси української безпосередньо, ну, просвітницька діяльність, культурна просвітницька. Ми з чотирнадцятого року разом з дружиною займалися волонтерством, ми їздили на лінію фронту, передавали хлопцям там різні речі по надобності, там що, щось, там, наприклад, для обладнання позицій, там щось там, там із амуніції, з їжі, ну і в такому от ключі. От. І після чотирнадцятого року я просто вже не міг зупинитись, ну, волонтерка вона якось так захльостує там і за-, забирає дуже багато часу, і потім, коли намагаєшся з цього вийти, вже не виходить, і ну, не було взагалі, мабуть, таких і думок виходити з цього. Ну, воно просто, ну, як сенсом життя стає, мабуть. От. А громадська діяльність, вона просто доєдналася, це як, мабуть, там перехід на новий рівень, да, там окремо, окремо займатися волонтерською діяльністю і ще доєднати громадську, якось змінювати суспільство, приносити користь, ну, це таке, ну, це інша робота. Ну, теж дуже цікаво. Ну, дуже важко сидіти, склавши руки, і знати, да, там, що є якась людина, яка потребує допомоги. Ну, і це називається байдужість, а байдужість, ну, знищує суспільство, коли всі окремо. Це погано.
Волонтерство в нас зараз асоціюється в більшості з людей, це допомога З С У, збирання речей та таке інше, але багато хто е, забуває про цивільне населення, загалом молодь, яка залишається в місті, і ми хочемо популяризувати організацію, щоб молодь залишалася в місті для просування нашого міста, тобто розвитку, зробити щось краще для міста, для країни. Наприклад, та ж молодь або діти там до вісімнадцяти років, не всіх є е, змога донатити на З С У або щось збирати. А, тому я вважаю, що наша така ціль – це мова, це єдність, І це теж зброя. Це дуже потужна зброя проти ворога.
Анна Ліщук – мешканка Покровська, якій також не байдужа доля громади. Доєднавшись до організації, вона вирішила обрати для себе інформаційний напрям, адже більшість представників сучасного світу проводять свій час у телефоні. Саме звідти люди дізнаються актуальні новини, цікаву інформацію та шукають можливості реалізації.
Дізналася від друзів. Вони сказали, є крутий проєкт, давай до нас. Я прийшла, зрозуміла, що це все ще так розвивається, захотіла долучитися, зробити щось круте реально для нашого міста і хочу допомагати місту, молоді, бо молодь, ну, взагалі нічим не зайнята. А ось такі організації та заходи, які проводять, дуже корисні. Бо загалом молодь сидить, сидить зараз вдома, бо нема навчання, нема ніяких заходів. І тому це важливо, щоб вони не просто зациклювалися на війні, що відбувається, що вони сидять вдома, а щоб був якийсь дозвілля для них просто проводити. Також популяризуємо українське, популяризуємо напрямки діяльності громадської організації нашої, залучаємо до різних заходів культурно-просвітницьких, спортивних, там, літературні вечори, мафія і таке інше. Я займаю посаду голови прес-групи від громадської організації «Ініціативний Покровськ». В мої обов'язки входить ведення соцмереж, спілкування з людьми та комунікація з різних питань. Ну і, в принципі, все, що стосується ось такої журналістики та такої роботи, це моя група займається.
Як зазначає голова прес-групи, за час роботи організації їхня команда вже змогла розробити план подальших дій, налагодити роботу та розподілити обов'язки.
В соцмережах не, найчастіше питання, мабуть, яке мені надходить, це «а коли ще щось буде?». А ось на такі питання треба відповідати, є прописаний чіткий план. Ми зробили там багато помилок на початку своєї роботи, а зараз у нас є стратегія, план. Група працює просто ось так, як механізм, а, тому висвітлення не є важкою роботою, це все таке автоматизоване. Ось висвітлення є важливим для того, щоб залучити ще більше людей. Ті, які прийшли, вони вже знають. І ті, які не прийшли, вони можуть там від друзів дізнатися і не просто почути на словах, а побачити в інстаграмі реальні фотографії, реальний опис, що у нас тут є. Фотографії, це тим теж займається вже інша людина. Тобто ми там ввечері сідаємо, текст, фотографії, маркування, викладення, тобто ось такі ось відмітки, ось так це все робиться. Після перемоги, я думаю, наші заходи будуть більш масштабними, бо ми це зможемо зробити. А, так, я планую залишатися, бо ще дуже є купа думок, що можна зробити, але ну, також через свої якісь е, теж війну, через якісь ще питання, які не вирішені. Не можемо зараз цього зробити, але в майбутньому це все буде, буде ще більше заходів, буде ще більше якихось е, ігор та змагань.
Ось так.
Взимку до різдвяних свят робота організації була більш спрямована на підтримку військовослужбовців Збройних сил України, які несуть службу на позиціях, що наближені до лінії фронту. До заходів долучали і маленьких представників Покровської громади. Разом створювали окопні свічки та розмальовували солодку випічку, аби пізніше її доставити до захисників.
Насправді, основна задумка така була, щоб наша молодь могла спілкуватись так само з військовими, да, там, як я спілкуюсь, там, або деякі члени громадської організації, які так само займались з чотирнадцятого року там, або трошки пізніше волонтерською діяльністю. Для чого це? Це для того, щоб було розуміння, яку насправді ці люди приносять жертву, вони залишають власні родини, боронять наші кордони і намагаються вибити ворога з нашої землі. Щоб була повага до них і все таке інше. Так думаю, що там і від нашої молоді ініціативної так само була проявлена ініціатива. Я вам скажу більше, я от подивився, да, як у нас все це там происходить. Я, я задаю якийсь е, е, темп, наприклад, да, там закидую якусь думку, і потім вони беруть її, розвивають до такого масштабу, що вона просто зростає і вже потім важко там щось зупинити. Вона просто набуває, ну, якогось такого сенсу, блін, ну, дуже цікава робота, я вам чесно скажу. Це був захід по створенню пряників різдвяних. Ми тоді зробили, я не пам'ятаю, ну щось чи триста пряників, ну щось около того. От. І е, доєднали місцеві організації, там різні, от, і вони доєднались до цього і так само розмалювали разом з нами. Ми провели цей майстер-клас і потім передали їх на лінію фронту.
Для вдалого проведення заходів члени організації звертаються до такого напрямку, як тайм-менеджмент, адже пунктуальність досить важлива у час, коли люди проживають у досить напруженому та насиченому різними подіями житті. Волонтерство, майстер-класи та культурно-просвітницькі події також вимагають певного часу та зусиль. Для їх чіткої організації та проведення доводиться прописувати чи не кожен крок.
Так, обов'язково цим займаюсь, прописую все це на бумазі, викреслюю пункти, які вже там, наприклад, зробив і які ще потребують уваги, але буває таке, що ну, плани змінюються і деякі пункти вони просто або переходять на інший план, або По часу просто змінюються. Ну, якось так.
Існує вислів: скільки на світі людей, стільки й думок. Інколи ті чи інші проєкти потребують ретельного опрацювання та довготривалих обговорень. Проте, за словами голови організації, всі рішення приймаються лише спільними зусиллями.
Думаю, взагалі ми діємо як один цілий організм. У нас немає ніяких таких там суперечок. В принципі, якщо є якась там нота преткновення, ми її обговорюємо і, ну, вирішуємо колегіально всі питання. Тобто, ну, спорів таких, ну, немає. От. І я ж кажу, що там є якісь там такі речі, там щось треба там обсудити, там, е, створення там, або там того ж самого логотипу, або ще щось. Е, все це робиться колегіально. Ну, тобто ніхто не приймає рішення самостійно. Навіть я, як голова, я просто задаю ритм, а, а ми вже потім всі разом працюємо.
Патріотичне виховання було і продовжуватиме бути одним з основних напрямів роботи організації. Після української перемоги молоді люди не планують припиняти своєї діяльності.
Ну, сто відсотків це буде основним напрямком. Чому? Ну, мені б хотілося б, щоб кожен член нашої громадської організації був гідним патріотом власної країни, щоб він розумів, що це його дім, і тут треба, ну, працювати, да, на користь, а потім буде вже пожинати плоди від своєї власної праці. Ну, дуже важко прогнозувати в цей час, розумієте? Ну, я хотів би сказати так, що всі члени громадської організації, які наразі є, я питаюсь, намагаюсь в них вибудовувати лідерські якості і показувати їм, що от всі напрямки, які вони на себе беруть, і що вони можуть, ну, не можуть, а, мабуть, не, не мають кордонів, вони можуть розвивати все це набагато більше, ніж їх уява все це дозволяє. От. І тому немає поки ні кордонів, нічого, не, наша діяльність буде просуватись далі, і ми хочемо нарощувати темп. От. Ми взяли і так, я вважаю, не дуже низьку планку, да, там високу планку, і зараз будемо її розвивати і тримати, або ще вище підіймати.
Глобальних планів на майбутнє Андрій наразі не будує. Каже, вирішуватимуть питання по мірі їх надходження.
Ну, важке питання, якщо чесно. Я думаю, що треба на це питання, ну, якось відповідати вже по мірі поступлення самої проблеми. А зараз, ну, готуватись до неї це обов'язково треба. Так, ну, ми просто діємо в рамках наших можливостей на, на даний час. А якщо буде можливість розширювати наші здатності, да, ми будемо це враховувати обов'язково.
Громадська організація, що розпочала свою діяльність після початку повномасштабного вторгнення, покидати рідне місто не планує. Навпаки, молоді люди впевнені, задача місцевих мешканців – розвивати Покровськ та створювати нові можливості. Після війни буде дуже багато роботи. Вже зараз хлопці та дівчата працюють над тим, щоб відволікти підлітків та малечу від жахливих подій сьогодення. Все це проходить з елементами патріотичного виховання, адже свідома нація – це запорука успішної країни.